Вас вітає рій Куреня імені Богдана Хмельницького Перемилівської гімназії Хоростківської міської ради.
Незламні!
Наш клич!
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець!
В нашій команді є розум, сміливість, краса та сила.
Все це для тебе, моя Україно!
Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго, так, мов би нічого не бачив. Краще в мене спитайте, скільки я бачив від Господа див, ніж про обстріли градів, розруху й підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводжав. Скільки я бачив дивовижних рожевих світанків, як багато зірок на Донбасі. Та чорт забирай, більше я не люблю роздивлятися небо розшите. Якщо бачу я зірку, злітаючи за небокрай, тільки й хочу що впасти та вуха руками закрити. Я кидаю ножа, я стріляю, мов той Робін Гуд. Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька і мати. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я не жорстокий, мій Боже, я більше не хочу вбивати. Захисти їх від мене, від гніву мого за братів. Поверни тій російській мамі здорового сина. Я благаю, мій Боже, я крові його не хотів. Тільки чого не зробиш за волю і за Україну.
На жаль, у боротьбі з російськими окупантами гинуть найкращі сини України.
Наш земляк Віктор Дудар, десантник, доброволець ЗСУ. Він був одним з найкращих бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Воював на сході України у 2014-2015 роках, змінивши журналістське перо на зброю. А після демобілізації знову повернувся працювати в газету «Експрес» у Львові. Він – приклад мужності для кожного з нас. Мужній, відважний, амбітний, упертий в позитивному значенні цього слова, дуже оптимістичний, справжня душа будь-якої компанії та справжній патріот своєї країни.
Віктор проміняв мирне і тихе життя на щоденні вибухи, стрілянину та сон в холодних окопах. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі Віктор Дудар нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять нашому захиснику, який за волю і свободу України віддав найдорожче – своє життя. Вічна пам'ять герою! Герої не вмирають! Бачив навколо лише хороше. Це слова про ще одного героя, випускника нашої школи, який віддав своє життя в ім'я великої перемоги України. Любомир Ваверчак. З перших днів повномасштабного вторгнення наприкінці лютого він пішов на передову. У самісіньке пекло і безстрашно несучи військову службу, обороняв рідну землю у російсько-українській війні. Про нього відгукуються як про добру людину, хороброго і принципового воїна, чесного та веселого юнака. У бою Любомир не ховався за спини побратимів, а сміло виконував бойові завдання поруч з ними. Солдат Любомир Ваверчак був старшим навідником гармати, артилерійського взводу, артилерійської батареї, артилерійського дивізіону. Військовий загинув 21 квітня 2022 року поблизу міста Харків, захищаючи незалежність України. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня 13 квітня 2022 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та орденом за мужність другого ступеня 4 липня 2022 року посмертно. Нехай добрий світлий спомин про захисника назавжди залишиться у нашій пам'яті. Ти завжди будеш для нас героєм.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче.
Де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче?
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима.
І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання.
Вони солдати, які кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої.
В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат, герою, бронежилет і...
І не секрет для всіх, тепер ти великий воїн і солдат.
Все знову буде добре, не буде більше рвати град над головою.
І тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
Живи, живи, герой солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних.
І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка.
І тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад з війни, з безодні.
Живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні!
Дві частини сонця зорі, рубають злую жагу, спалюють її, згинають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватрі близька, радіємо джавеліна в міцній руці, водограй молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактарі ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть нас спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, наші козаки, б'ються до кінця.
Слава нескорному українському народу! Слава! Слава всім, хто захищав і захищає нашу Україну!
Слава! Слава Україні! Героям слава!